Вітаю, друзі! Сьогодні у програмі «Голос громад» будемо говорити про недостатню кількість снігоочисної та спецтехніки на дорогах Полтави, про підсумки сесії Полтавської міської ради, а також про відсутність теплопостачання в одній з багатоповерхівок на вулиці Соборності. У нас в гостях перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю, вітаю глядачів.
Валерій Олексійовичу, нещодавно відбулася сесія позачергова, і от кілька питань, які були анонсовані на сесію, їх було знято напередодні, зокрема і питання про реформу в, перш... в третій міській клінічній лікарні, про те, що вона має бути незабаром приєднана до поліклініки. Прокоментуєте, чому зняли це питання?
Е, трішки навпаки, поліклініка повинна приєднана до лікарні, тому що, е, як правило, у нас, якщо ми візьмемо друга міська лікарня, є міська лікарня, є поліклініка. Поліклініка, яка приймає, да, і лікарня, яка веде стаціонар, е, надає там послуги, операції. Причому я хочу сказати, що в цьому році, е, як ніколи, е, закуплено сучасне медичне обладнання для наших е, комунальних лікувальних закладів. В першу чергу це зв'язано з тим, що нам треба лікувати військових хлопців. Їх сьогодні е, проводяться, я скажу, навіть інколи унікальні операції нашими хірургами і нашими лікарями. І друге, це надання е, вже нормальних сучасних послуг нашому населенню. Тому е, було зроблено дуже велика кількість роботи з приводу закупівлі нового обладнання і запущено його в роботу. І це вже, скажімо, проведення операцій без скальпеля, без хірургічного, без, да, без втручання, розріжаючи тіло, роблячи проколи.
Абдомінально.
Ну, це якби трішки далі. А з приводу реорганізації, я скажу, що це саботаж з боку деяких чиновників від з поліклініки, тому що, ну, розумієте, коли людина працює головним лікарем, да, у неї там інколи може бути заробітна плата до ста двадцяти тисяч гривень, а у прибиральниці шість, я вважаю, що це абсолютно ненормально. Тому ми повинні привести це в відповідність до єдиної системи, це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що третя поліклініка за рік споживає тридцять п'ять мільйонів дотацій з міського бюджету. В той час, як третя лікарня абсолютно не споживає дотацій, тому що вона працює за кошти ен це зе у. Тому і було прийнято рішення з метою ефективного використання бюджетних коштів. Лікарні, лікарняні заклади повинні за рахунок надання пакету послуг і через відшкодування з на служби медичної служби ен це зе у, вони повинні за цей рахунок жити. Це чітко прописано. Я хочу сказати, що в інших областях е, держави нашої е, взагалі не фінансується охорона здоров'я на заробітну плату. Вони живуть за, виключно за кошти ен це зе у. Тому і ото така позиція чисто, знаєте, правильне, ефективне використання коштів. Те, що...
Що відбудеться з людьми? Тому що ми розуміємо, що а, клінічне відділення – це, це люди, лікарі.
Дивіться, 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 е, реформа, е, вона від, вона відбудеться. Хочуть того там чи не хочуть, але вона пройде так само, як е, десяти, десят, ну, в педагогіці була там десятирічна система навчання. Потім говорили одинадцять, ні, цього робити не будемо. Е, Це, е, про, це, скажімо так, процес, який, ну, він рухається, його не можна зупинити, тому що це як в природі закономірність. Тому і тут воно так само відбудеться. Просто що, е, я ще раз хочу сказати, що деякі там е, е, радикально налаштовані працівники, вони, ну, не хочуть втрачати там свою чи кормушку, чи якусь там свою привілегію. Але я думаю, що ми проведемо роз'яснювальну роботу, покажемо і заробітні плати, хто як працював, хто як працює, які нагрузки. Тому що для населення, навпаки, е, коли буде пройде реформування, це буде набагато краще, тому що збільшить.
Що отримують звичайні полтавці, от люди, які відвідують ці заклади?
Дивіться, за рахунок того, що буде розширено кількість послуг у пакеті, збільшиться фінансування, тому що фінансування залежить від пакета послуг, який надає ен ес зе у. Ми у третій поліклініці зробили шикарне реабілітаційне відділення. Туди закуплено сучасне обладнання, там проведено сьогодні ремонти. І якби ми хотіли цю заклад ліквідувати, ми б туди не вкладали кошти. Сьогодні там проведено ремонт. Там, до речі, одна із сучасних лабораторій, яка, якщо не помиляюсь, єдина на Полтаву, яка робить бактеріологічні дослідження. Тому це серйозний потужний комплекс, який ми будемо розвивати і в подальшому. Але це абсолютно не стосується полтавців, там зменшення їхнього, на, на зменшення отримання ними медичних послуг. Тому ми навпаки будемо робити все для того, щоб збільшити, щоб на базі третьої поліклініки збільшити кількість людей, які пра-, які б і працювали, і за рахунок того, щоб розширити базу надання послуг, знову ж таки, реабілітаційний центр, який би в спальному районі міг надавати сучасні реабілітаційні послуги для наших містян.
Тобто реорганізація в першу чергу торкнеться саме адмінперсоналу.
Да, це адмінперсонал через, скажімо так, вони і виходять на такі якісь, скажімо так, ну, трішки, я б сказав, неадекватні речі.
Ну, піднімають цю тему у ЗМІ і в соцмережах.
Да, піднімають цю тему, тому що е, стоматолог, він залишиться, гінеколог він залишиться. А от заступник головного бухгалтера, який получає заробітну плату там в десятках тисяч гривень, да, не залишиться. Але технічний працівник залишиться, який працює на цій посаді. І ми за те, щоб додати цьому технічному працівнику, тому що е, він повинен отримати належну винагороду за свою роботу. От і все.
Ну, точно це не шість тисяч гривень.
Да, тому ми пройдемо цей шлях, і я думаю, що все буде добре.
Валерій Олексійович, снігопад кілька днів тому у Полтаві випало вісім сантиметрів снігу. А, ну і ми всі побачили, що дороги міста були розчищені не одразу. Станом на сьогодні взагалі сніг розтанув, перетворився на льодову кірку. Що з розчищенням? Чи буде Полтава готова до наступного снігопаду?
Е, Ми почали підготовку міста Полтави до зимового періоду в кінці, на початку минулого року, скажімо так, в квітні. Після того, як е, харківські підрядники, яких вже у нас асоціюється із корупційною схемою, були виведені за межі міста Полтави, ми почали своїми силами прибирати. І тоді е, я безпосередньо управляв процесом прибирання снігу. Нам було достатньо тоді трьох ка де емок, двох тракторів. Ми могли забезпечити правильне прибирання, плюс були залучені працівники Ж О два, які посипали тротуари. Також наше комунальне підприємство декоративні культури, яке розчищало дорожки в парках і скверах. Тими силами ми справлялися. За цей час ми закупили досить е, достатню кількість техніки для прибирання міста, тому що ми планували е, прибирати своїми силами. Але після того, як у нас сьогодні пройшло переформатування е, галузі Ж К Х, очолив новий заступник, вони взяли, скажімо, керування цим процесом в свої руки і, ну, мабуть, десь помилилися в своїх прорахунках під час підготовки до о, снігопаду, тому що, ну, всі знали, що буде сніг, всі розуміли, що необхідно готувати техніку, і техніка була стояла готова. Тим більше, що е, ні, техніка вийшла, але я вам скажу, що е, причини, те, що там десь не прибрано, ну, можливо, це проколи в організації самої схеми прибирання.
Вона не вийшла зовсім?
Є перші, перша черга, друга, третя. Перша – це де рухається громадський транспорт по кільцю, потім пробиваються дороги, які під'їжджають, ну, умовно кажучи, там в околиці центр, да, і потім вже йшли третьо, скажімо, дороги третьої черги. Спочатку розчищається, потім посипається соляно-піщаною сумішшю, спочатку посипається.
Вона в нас є?
Значить, у нас сьогодні проведені тендера і закуплена, закуплений пісок, закуплена сіль, і у нас є піщано-соляна суміш, на яку накладений арешт. З боку Полтавської міської ради були проведені певні дії, звернення щодо зняття арешту із цієї суміші. Да? Плюс у нас є сіль, яку, наскільки я пам'ятаю, була історія із тим, щоб певні, ну, я не знаю, там встановили ці особи чи не встановили, вони з бившої бажаним шеда перевозили на базу іншого підприємства сіль і соляну суміш. Чому ця справа заглохла і до початку, скажімо так, прибирального періоду вона не завершена, ну, це питання, мабуть, не до мене. От, тому сьогодні на території Полтавської територіальної громади в достатній кількості є солі, соляної суміші і піску для того, щоб, скажімо так, працювати і попередити ту негоду і ті випадки, які на сьогодні у нас є.
Олег Олексійовичу, сьогодні ранком в соцмережі облетіло таке некомпліментарне відео, як працівники, можливо, ЖЕО, тому що просто вантажівка помаранчевого кольору, зверху два працівника, і вони розкидають пісок, мабуть, сіллю з якоюсь речовиною прямо на дорогу з кузова цієї машини. Бачили відео?
Ну, відео я бачив, але ідентифікувати, можливо, це добровольні загони.
Ну так, вони без... я не можу е, також да, ідентифікувати їх.
Там же ж нема позначення, чи, чи МШЕД, чи ЖЕО, да? Е, ну, можливо, люди вирішили в такий спосіб е, показати приклад, як не потрібно робити. Да? А для цього потрібна працювати техніка, яка у нас сьогодні є, і вона повинна працювати відповідно до тих норм, які передбачені в тому числі і законодавством. Тобто на один квадратний метр висипається певна кількість солі і піску, а перед цим воно змішується. Для цього ми були, е, <clears throat> прийняли рішення ще влітку для того, щоб звільнити одну із баз міськсвітла, для того, щоб була резервна база для змішування солі. Тобто завозиться пісок, завозиться сіль і механічним способом, погрузчиками вона перемішується, потім погружається в спеціальні технічні засоби, тобто розвозиться по ЖЕО, де вони потім в ручному режимі посипають пішохідні тротуари, да, і прибудинкову територію.
І розвозиться по ЖЕО, так?
І більша частина загружається у ка де емки і посипається проїжджа частина міста.
Ну, будемо сподіватися, що наступний снігопад уже всі будуть готові і вулиці будуть розчищені і посипані. Валерій Олексійович, нещодавно до нас буквально кілька днів тому звернувся один із жителів багатоповерхівки на вулиці Соборності. Це поблизу центрального, поблизу ЦУМу.
Угу, да.
Він прийшов прямо до нас у студію, скаржився про те, що середина листопада і досі не ввімкнули опалення. Яка ситуація наразі з цією багатоповерхівкою?
Да. Вчора я безпосередньо виходив на місце, дякую за запитання. В чому проблематика запуску тепла не тільки в цьому будинку, а й в інших, це коли е, приватні, е, внизу знаходиться вже приватна власність, да, е, е, роблячи ремонт, вони без узгодження із відповідними службами, є спеціальні технічні отвори або технологічні, для того, щоб мати доступ до задвижок, для е, подачі тепла або для водовідведення.
Давно, багато років.
Е, люди не враховують ці технологічні, е, скажімо так, е, параметри, да, і вони просто провели ремонт, як посчитали нужним.
Люки, так?
І коли ми туди прийшли, вони кажуть, ну, от розіб'єте плитку, хто за, хто, хто, хто за неї заплатить, давайте, да.
Вона коштує дуже дорого. Угу.
Ми домовилися до того, що за кошт там, певних депутатів ми зробимо ремонт, за рахунок ЖЕО ми проведемо, вскриємо підлогу, зайдемо туди, подивимося, де допуск до задвижки і пустимо тепло у будинок. Потім завершимо ці роботи і, скажімо так, положимо плитку на місце. Але це абсолютно неправильно, тому що не може бути заложником цілий будинок від бажання.
Скільки там квартир?
Е,
Ну, більше двадцяти, понад двадцять, мабуть.
Я не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, там чи тридцять два, чи тридцять шість, щось таке. Але взагалі, ну яка різниця, один чи два? Це люди, це діти, це, е, тим більше зараз мінус три, да, і вже ціло, цілодобово, ну, на...
Холодно. В них наразі немає все одно тепла, поки що їм не ввімкнули опалення.
Немає, да, тому що вчора почали ж цей процес, е, власники, дайте нам. Тому, можливо, треба вносити зміни в законодавство. Да, в зв'язку з критичною ситуацією доступ до технологічних ліній вскривається і працюється, тому що, ну, не може людина одна шантажувати.
Так в них також немає опалення в магазині цьому.
Немає, але вони включили.
Їх це не турбує.
Ні, в них нормально тепло, у них стоять кондиціонери, які обігрівають.
Або УФО.
Да, да. Ні, в них стоять кондиціонери, які обігрівають.
А коли є шанс цим людям, які проживають в цьому будинку на Соборності, отримати тепло?
Я думаю, до кінця тижня ми цей процес завершимо.
Тобто будуть з теплом. Валерію Олексійовичу, дякую за відповіді на запитання і традиційно маєте змогу звернутися до наших телеглядачів. Прошу.
Ну, сьогодні в нашій державі відзначається декілька подій, таких якби знакових для держави, да, і для взагалі суспільства. Це День сьогодні свободи гідності. десять років по тому почалася, скажімо так, акція щодо руху України в Євросоюз, і тоді люди вийшли на вулиці в підтримку того, що Україна повинна рухатися до європейських цінностей. І сьогодні ми бачимо, що це був абсолютно правильний шлях, тому що сьогодні Росія, агресор, намагається забрати у нас нашу віру, нашу мову, нашу землю, і саме головне – це наше життя. Кожен день іде атака, або ракетна, або безпілотники, або прямий обстріл. Від цього гинуть і наші захисники на передовій, і гине мирне населення. Тому, мабуть, ми повинні пройти цей шлях для того, щоб ті життя, які віддані за свободу і незалежність нашої держави, були немарними. Тобто ми повинні отримати перемогу і робити все для того, щоб отримати цю перемогу над Росією, над нашим ворогом, агресором, який хоче позбавити нас незалежності. Ну і якби внаслідок цього в сімнадцятому році було сформовано День десантно-штурмових військ. Це передові загони наших елітних військ, які ведуть в різних надзвичайно важких умовах, скажімо так, бойові дії, спецоперації, про які зачасту, мабуть, ніхто і не знає, коли ці спецоперації проходять, але від цього залежить життя і діяльність багатьох військових в тому числі. Тому я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, побажати найшвидшої перемоги, щоб Господь Бог оберігав їх, їхні родини. І я вірю в те, що Україна обов'язково переможе.
Дякую. Вся телекомпанія P T V приєднується до привітань. Бажаємо всім нашим захисникам і захисницям здоров'я, наснаги. Віримо в вас і віримо в перемогу.
Нагадую, що сьогодні в програмі «Голос громад» разом з першим заступником голови Полтавської міської територіальної громади Валерієм Пархоменком говорили про недостатню кількість спецтехніки на дорогах Полтави, а також про результати позачергової сесії Полтавської міської ради. У студії була Олександра Шилова та вся команда телеканалу. На все добре.